Молодість – це не про вік, це про вибір, про дію, про готовність змінювати світ навколо себе. І зараз, у час війни, саме ваш вибір має найбільше значення. Поки наші батьки, наставники, героїчні воїни, дорослі й навіть літні тримають стрій на передовій, захищають державу, наш із вами фронт тут, у тилу. Ніхто з нас не має права бути осторонь, бо війна торкнулася кожного. Зруйновані будинки, залиті водою села після підриву Каховської ГЕС, поранені міста, болить Кривий Ріг, але ми живі. І це зобов'язує. Ми провели опитування мешканців міста щодо їх ставлення до комунальних підприємств. І ось які відповіді почули.
Я вважаю, що так. Комунальні служби зараз дуже важливі для нас і те, що вони працюють, але їх дуже мало, на жаль. Саме я ні, я б не працювала. Ну, я не розглядаю таку можливість навіть для себе, але взагалі я вважаю, що це дуже достойна професія.
Так, звичайно, комунальне підприємство наразі дуже важлива місія в нашому місті, оскільки від них залежить більша частина взагалі нашого життя.
Взагалі так. Їх робота дуже важлива.
Я думаю, фізично зміг би, вважаю, що це потрібно.
Я би залюбки працювала на комунальному підприємстві, оскільки це дуже важливо для розвитку нашого міста. Воно віддало мені дуже багато можливостей, тому я готова надалі працювати та допомагати йому розвиватися.
Я вважаю, що так, тому що комунальні підприємства наразі це дуже актуальна тема. Якщо чесно, напевно, ні, тому що я вважаю, що це дуже важка праця.
Вважаю, що так, це дуже важливо, тому що наразі війна і розвиток міста трошечки сповільнюється, але це допомагає розширювати і рухатися далі.
Війна зараз. На деякі речі закривають люди глаза, і я більше вважаю, що вода є в кранах, це вже непогано.
Мабуть, би без води ми, мабуть, би не справились.
Серед молоді різні думки. Хтось відразу каже, це не для мене, бо важко. Поважає працю комунальників, але не готовий спробувати себе у цьому. А хтось навпаки, не боїться і бере відповідальність за майбутнє на себе вже зараз. Михайло – один із тих, хто свій вибір вже зробив. Раніше він займався молодіжними проектами, а зараз вирішив – він потрібен місту. Тому прийшов підтримувати та ділитися досвідом на КП «Кривбасводоканал».
Кривбасводоканал – це як серце нашого міста, в прямому сенсі, тому що водою снабжає він усе місто і це як артерії, скажімо так. Тому дуже я вважаю, що це дуже було б цікаво для молоді стати учасником такого великого та важливого підприємства. Це відкриває дуже багато перспектив для молоді, тому що після роботи в Кривбасводоканалі вам будуть відкриті усі двері в усіх інших організаціях, куди б ви не захотіли піти.
Відділ стратегічного інвестування – це новий напрямок, який дає підприємству інструменти розвитку, міжнародні проекти, гранти, донорську допомогу. Молоді фахівці тут мають шанс здобути досвід, який виходить за межі міста. Комунікація з партнерами, участь у міжнародних конференціях, знання іноземних мов. Комунальне підприємство – це не лише технічна база, але й центр нових ідей. Саме тут формується сучасна команда, що поєднує професіоналізм, ініціативність.
Постійно нові знайомства, Ми спілкуємось з міжнародними нашими донорами. Також ми постійно приймаємо участь в тренінгах, семінарах. Також у нас є можливість поспілкуватися з носіями мови. Останній раз ми їздили на конференцію в місто Дніпро, поспілкувалися з представниками з Португалії.
Робота комунальних підприємств – це основа життєзабезпечення міста. Вони тримають стабільне водопостачання, забезпечують чистоту, дбають про комфорт і безпеку для кожного мешканця. У складних умовах та надзвичайних ситуаціях саме комунальні служби стають опорою для громади. Молодь – це не лише майбутнє, але й сьогодення міста. Їй потрібні можливості для реалізації, набуття нових навичок і внеску у розвиток. Комунальне підприємство відкриває свої двері для активних, відповідальних і свідомих людей. Тут кожен може відчути свою важливість і зробити внесок у відбудову та стабільність міста. Ти любиш це місто, а свою країну. Ти називаєш себе патріотом. Тому одне питання – ти готовий працювати для його майбутнього?